Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі, в ефірі п'ятий сезон програми Deep Dialogues. І це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Олександр Оніщук, та моя колега Софія Придатко. Привіт, Софія!
Привіт, Олександре! Дуже рада знову бути тут. Сьогоднішня тема, як я бачу, справді інтригує. Ми поговоримо про континент, який для багатьох асоціюється лише з крижаною пустелею, але насправді це справжня арена для міжнародних відносин і геополітичної боротьби.
Саме так, тема нашої розмови звучить провокативно. Хто пануватиме в Антарктиді? Для нас, майбутніх дипломатів, це не лише історія про кригу, а й про міжнародні відносини, договори та співпрацю, в яких Україна відіграє помітну роль.
А вже ж, на перший погляд, питання здається фантастичним, але воно дуже актуальне. І щоб зрозуміти сучасну ситуацію, нам обов'язково потрібно занурити в історію, адже без неї ми не зрозуміємо, чому наразі Антарктида – це територія науки, а не конфронтації.
Згоден. Тоді розпочнімо з 1819-1821 років, коли експедиція Фабіана фон Белінсгаузена та Михайла Лазарєва відкрила Антарктиду. Цікаво, що важливу роль у цій експедиції відіграв українець Іван Завадовський, заступник капітана на шлюпі «Восток».
Так, і цей факт часто залишають осторонь. Іван Завадовський був українцем із Полтавщини та походив з дворянського роду. Його внесок у керівництво експедицією був настільки важливим, що він фактично став символом участі українців у дослідженні Антарктиди ще задовго до сучасних державних претензій.
Після того, в 1840 році француз Жюль Дюмон Дюрвіль відкрив землю Аделі, названу на честь дружини, що й стало підґрунтям для французьких претензій. А вже у 1919-му норвежець Руаль Амундсен першим дістався Південного полюса. До речі, а які ще країни висували свої права на ці землі?
Після цих подій, у період активного китобійного промислу, такі претензії справді посилилися. Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, а також Аргентина і Чилі почали заявляти про свої права на певні сектори континенту. І що найцікавіше, багато з них перетиналися, тим самим створюючи передумови для конфліктів, особливо на Антарктичному півострові.
Тобто напруга лише зростала. Утім, в 1930-х-40-х роках інтереси зросли ще більше.
Німеччина, США і Велика Британія проводили масштабні експедиції. Софіє, а що ти скажеш про роль Радянського Союзу? Я читав, що він теж втручався в ці справи.
Так, Радянський Союз і справді був дуже активним. Від другої половини 1940-х років радянські вчені почали відкривати постійні станції. І найвідоміший символ їхньої присутності – це бюст Леніна, встановлений на полюсі недосяжності у 1958 році. Обличчям він був повернутий у бік Москви, такий собі політичний жест, що мав показати їхні амбіції. Сьогодні ж цей бюст майже повністю засипаний снігом і більше символізує минулу епоху.
І саме тоді, коли напруга досягла піку, на сцену вийшла дипломатія. У 1959 році США ініціювали підписання договору про Антарктику, який об'єднав 12 держав, зацікавлених у регіоні. Софіє, не підскажеш, що передбачав цей документ?
Це був ключовий момент. Договір, що набув чинності у 1961 році, оголосив Антарктиду зоною миру та науки. Він встановив важливий принцип – заморозити територіальні претензії. Як наслідок, країни, які вже висували вимоги, не відмовлялися від них, але не могли їх реалізувати. І що найважливіше, він заборонив будь-які військові дії та випробування зброї південніше 60 градуса південної широти. Натомість гарантувалася свобода наукових досліджень.
Унікальна модель, без перебільшень. Сьогодні до договору приєдналися вже 56 країн, з яких 29 мають консультативний статус, і серед них Україна. Однак одразу виникає питання, як саме ми долучилися до цього?
Після розпаду СРСР Україна опинилася в скрутному становищі, адже не отримала жодної з радянських станцій. Але завдяки дипломатичним зусиллям у 1992 році ми приєдналися до договору, а вже у 1996 році Велика Британія передала нам свою станцію «Фарадей». Наші науковці проводять надзвичайно важливі дослідження в галузі кліматології, біології, геофізики та метеорології. Наприклад, на станції Вернадський ведеться одна з найдовших безперервних серій метеорологічних спостережень у всьому регіоні. Самі ж дані надзвичайно важливі для розуміння глобальних кліматичних змін, які впливають на всю планету.
Це й справді вражає, але ж Антарктида не лише наука, а й потенційні ресурси. Чи приховує континент якісь природні скарби?
Так, і ще які. За оцінками Геологічної служби США, у надрах континенту міститься щонайменше 6,5 мільярдів тонн нафти, понад 4 трильйони кубометрів природного газу. Крім того, є поклади кам'яного вугілля, залізної руди, міді, урану, золота та інших корисних копалин. І що найважливіше, під кригою зосереджено приблизно 70% усієї прісної води нашої планети.
З такими багатствами виникає логічне питання, хто ж їх охороняє?
Невже ніхто не прагне розпочати видобуток?
Охочі, безумовно, є. Однак тут же спрацювала дипломатія. У 1991 році був підписаний Мадридський протокол, який посилив охорону довкілля Антарктиди і, головне, заборонив комерційний видобуток мінералів до 2048 року. Тому, як ми бачимо, рішення було ухвалено на користь екології, а не економіки.
2048 рік – це вже не так далеко. Люди, мабуть, бояться, що Антарктида може перетворитися на новий Клондайк і договір переглянуть. Які ж тоді існують запобіжники?
Тут і є головна дилема. Договір і протокол тримають все під контролем, але після 2048 року все може змінитися. На сьогодні ж захист забезпечують постійні консультації між країнами-учасниками. Україна, як консультативна сторона, має право голосу, активно бере участь у цих дискусіях, відстоюючи принципи миру та збереження екосистеми.
Це й справді складно, особливо, якщо врахувати такий фактор, як глобальне потепління. Проте, як саме кліматичні зміни впливають на Антарктиду?
Вплив величезний. Середня температура в деяких районах Антарктиди зростає. Щорічно континент втрачає сотні гігатон льоду, і за даними 2002 року ця цифра становить приблизно 136 гігатон на рік. Навіть на нашій станції «Академік Вернадський» науковці фіксують, що в окремі сезони навколо острова вже немає льоду.
Вражає. А що відбувається з площею морського льоду? Це ж один із ключових індикаторів.
За останніми даними, у 2025 році площа морського льоду впала до рекордно низького рівня – приблизно 1,98 мільйонів кілометра квадратних. І це вже четвертий рік поспіль, коли показник нижчий за 2 мільйони кілометра квадратних. Такі зміни не лише створюють потенціал для відкриття нових морських шляхів, а й чинять тиск на екосистеми, наприклад, на популяції крилю, який є основою харчового ланцюга.
Це означає, що глобальне потепління змінює географію ресурсів Антарктиди, створює нові виклики. Але як саме забезпечується чесність у всій цій системі?
Саме прозорість і є ключем. Договір вимагає, щоб усі наукові проєкти узгоджувалися спільно, а дані були відкритими між країнами-учасницями. Кожна країна, яка має станцію, є своєрідним маркером впливу, і саме наявність активної наукової програми надає право голосу в ухваленні рішень.
Тобто станції, немов своєрідні форпости, які забезпечують і науку, і політичний вплив?
Саме так, нині в Антарктиді працюють десятки станцій, майже 30 держав, що аргументують участь в управлінні континентом. Наприклад, наша станція «Академік Вернадський» не лише наукова база, а й символ нашої присутності та впливу в антарктичній політиці.
Чи є якісь конкретні проєкти в Україні?
Звісно, наприклад, у 2024 році розпочалась 29-та українська антарктична експедиція, в якій наші вчені досліджують клімат, біологію та геофізику, активно співпрацюють з міжнародними партнерами та обмінюються даними. Це не лише наука, це ще й дипломатія, яка підтверджує наш статус як повноправного гравця у світовій антарктичній спільноті.
Це справді серйозно. Але як ти вважаєш, як майбутні міжнародні відносини вплинуть на майбутнє Антарктиди?
Особливо у тлі кліматичних змін та можливих енергетичних криз.
Я вважаю, що все залежить від того, чи зможе людство відмовитися від класичних уявлень про панування і перейти до співпраці. Якщо після 2048 року почнеться видобуток, він має відбуватися лише у мирний спосіб з використанням новітніх технологій і під суворим міжнародним контролем. Україна, маючи досвід у наукових досліджень, може стати важливою частиною цього процесу.
А хто ж вирішуватиме, як усе це організувати?
Рішення ухвалюватимуть на конференціях країн-учасниць договору. І тут перевага буде лише у тих державах, які мають кращі наукові програми та довготривалий внесок у дослідження. Тому панування переходить від контролю території до впливу через наукову перевагу та легітимність.
Тепер подивимось, як це висвітлюють світові мас-медіа. Наприклад, я знайшов цікавий аналіз від Reuters.
Так, я теж читала цей матеріал. У 2025 році Reuters провів перевірку фактів і застеріг від маніпуляцій даними про морський лід. Вони наголосили, що Антарктида – це ланцюг глобального кліматичного контролю, тобто події там впливають на всю планету, а використання цих даних у політичних цілях є небезпечним.
А що ти скажеш про інші видання, такі як BBC?
BBC наголошує, що наукові станції, зокрема й наші, підсилюють міжнародну співпрацю. До того ж, вони ще відзначили, що попри війну українські науковці залишаються на станції і продовжували дослідження. Це є прикладом того, як наука може об'єднувати людей навіть у найскладніші часи.
Bloomberg взагалі називає Антарктиду моделлю дипломатії. Що вони мають на увазі?
Вони вважають, що унікальна система Антарктичного договору довела, що країни можуть відкласти вбік територіальні претензії заради спільної мети. Замість перегонів за ресурсами вони створили платформу для наукової співпраці, яка допоможе врятувати континент від експлуатації. Це справді показує, що мир і партнерство можливі.
Отже, Антарктида – це не про панування, а про партнерство. Це унікальний приклад, який показує, що дипломатія і наука можуть бути сильнішими за будь-які геополітичні амбіції.
Саме так, це континент, який належить усьому людству, і наша спільна мета – зберегти його для майбутніх поколінь. І Україна, завдяки власній станції та науковому внеску, продовжує відігравати важливу роль у цій глобальній місії.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Оніщук Олександр, та моя колега Софія Придатко. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Код дипломатії».
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.